Чи являємось ми всі особливими? З одного боку, ми всі особливі. У нас у всіх унікальні, унікальна комбінація різних якостей, зовнішності, особистих якостей. У нас різні смаки, і це робить нас унікальними. З другого боку, у всіх нас є серце, мозок, нервова система, які працюють за тими самими принципами і законами. І також є закони фізики, які теж на нас всіх однаково впливають. Але коли ми починаємо свої особливості сприймати як щось хороше чи погане, то тоді починаються проблеми з самооцінкою, самовизначенням, порівнянням себе з іншими. В мене більший ніс, менший ніс, вищ, я вище чи я нижче, чи мені потрібно зламати свої кістки, щоб зробити операцію і потім стати вище. І тоді я стану краще чомусь. Насправді це все просто наші особливості, з якими ми так чи інакше маємо справу і до яких ми пристосовуємося. І коли ви будете дивитись на свої особливості саме як на факт вашого життя, умову вашого життя, то ви позбудетесь дуже багатьох проблем в своєму житті.